Коли збираєшся в гори в міжсезоння, насправді не дуже зрозуміло, які вдягати штани. На початку жовтня у високогір'ї, як правило, випадає перший сніг, а внизу може бути ще достатньо тепло. Те саме стосується і весни аж до травня. Щоби правильно вдягатися в гори в будь-яку пору року і в будь-яку погоду, існує так звана система трьох шарів або принципи пошаровості одягу. Подивіться наше відео на цю тему. І ця система добре працює для верхньої частини тіла. Вдягнули собі термобілизну, фліску і мембранку і комбінуєте це для різних погодних умов. А от на ноги ніби і не треба вдягати багато всього. Ми в магазині Gorgany отримали нові штани від Salewa під назвою Puez Warm Cargo Durastretch. Ось вони зараз на мені. І це штани, які спеціально розроблялися для трекінгу у міжсезоння і трошки взимку. Тож ми вирішили, що це буде добрий привід поговорити з вами про те, які взагалі потрібні штани для походів весною та осінню. Привіт, ви на каналі Gorgany, і ми починаємо. Якщо влітку в гори достатньо вдягнути штани з дуже тонкого софтшелу або не штани, а навіть шорти, то в холодну пору року задумуєшся, чи не треба підодягати під штани якусь термобілизну, а може зверху ще надягти мембранні самоскиди. Загалом ми переконані в тому, що чим менше одягу ви вдягаєте на ноги, тим менше резинок буде тиснути вам на пояс, і тим комфортніше вам буде рухатись. Тому це має бути якесь збалансоване рішення. Штани, які добре захищатимуть від вітру, які будуть не надто тонкі, щоб зберігати ваше тепло. Разом з тим, вони мають добре дихати, тому що упріти в штанах теж не дуже комфортно. Власне, для цього придумали матеріал під назвою софтшел, який погано продувається вітром і дихає краще, ніж мембрана. А в залежності від своєї товщини зберігає різну частку вашого тепла. До того ж, він міцний та зносостійкий, особливо на тертя. І він ще добре тягнеться в різні сторони, тому в ньому зручно рухатись. І ще він швидко сохне. Мінусом є те, що він промокає, але для штанів це не так критично, як для тулубу. До того ж, якщо ви знаєте, що буде багато дощу, то краще взяти з собою мембранні самоскиди.
І ось ми підходимо до питання, а якої ж товщини мають бути софтшельні штани, щоб вам було в них комфортно, не спекотно і не холодно. Попри те, що питання терморегуляції, воно дуже індивідуальне і всі по-різному відчувають холод, ми на основі якогось узагальнюючого досвіду можемо зробити дуже просту градацію. Тому поділимо софтшельні штани на три категорії. Перша категорія – це штани з тонкого та гладкого з обох сторін матеріалу, без будь-якого ворсу всередині. І якщо ви просто читаєте опис на сайті і не можете зрозуміти, чи є в цих штанах якийсь ворс всередині, наскільки вони взагалі тонші чи товщі, то варто спиратися на щільність матеріалу. Літні трекінгові штани будуть мати щільність основного матеріалу в діапазоні між 100 та 170 грамами на метр квадратний. Наступна умовна категорія софтшельних штанів – це ті, які мають мінімальний ворс з внутрішньої сторони. Це ще не флісова підкладка, але вже такий ворс, який тактильно відчувається. Це якраз штани для міжсезоння, і в них буде комфортно при температурі близько 0 градусів в активному русі. Їх щільність може бути від 170 до 220 грамів на метр квадратний. Ну і є штани, які утеплені флісовим ворсом з внутрішньої сторони. Їх щільність може бути від 220 грамів і вище, і вони годяться для активного руху при мінусових температурах. Давайте ще раз зауважимо, що це умовний поділ, але він може дати загальне уявлення. Ну і зауваження номер 2. Те, що ми зараз проговорили, воно актуально для фізичних активностей, тобто для активного руху. Для статики є більш утеплені варіанти з пуховим чи синтетичним утеплювачем, і про них ми зробимо окремий матеріал. Зі щільністю ми розібралися, тепер давайте подивимося на штани Salewa Puez Warm Cargo Durastretch. Вони зроблені з двох різних матеріалів. Це фірмовий салєвівський софтшел Durastretch щільністю 196 грамів на метр квадратний та більш стійка до вітру, більш груба та міцна тканина під назвою Storm Wall, яка присутня ззаду та на колінах в місцях найбільшого тертя, тобто як посилення щільністю 189 грамів на метр квадратний. Вона має дещо інший відтінок. Обидві тканини зсередини покриті тонким ворсом. Також варто сказати про кишені. Окрім класичних глибоких кишень з косим входом, ззаду є кишеня на блискавці.
Вона накрита таким клапаном. І дві кишені спереду, також з клапаном, але вже без блискавки. І не плоскі, а з формованим об'ємом, тобто в них можна покласти щось велике. В іншому штани досить мінімалістичні, і це добре. Тут немає зайвої фурнітури, якихось затяжок, лише петлі під пояс. Сама тканина Durastretch дуже добре тягнеться. В штанах можна присідати, задирати ноги, і вам буде комфортно. З власного досвіду додам, що Durastretch з часом не втрачає форми, тобто штани в процесі експлуатації не розтягнуться. Отже, в результаті маємо добрий варіант для походів у холодну пору року, поки ще немає сильних морозів. А також це універсальний варіант для подорожей та для повсякденного носіння в місті, якщо ви цінуєте зручність та надійність трекінгового одягу. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.